Вітаю! Розглянемо прогноз на двадцять третє грудня з оракулу Вікінги, і перед нами карта Фрідгард. Ну, дорогі друзі, за всіх часів люди шукали такі притулки, де можна було сховатися від хаосу та тиску, і вікінги не є винятком. Ну, Фрідгард – це місце, присвячене богам, духам природи, воно наповнено великою магічною потужністю, і члени громади та сім'ї приходили туди для поклоніння вищим силам. Ну, звичайно, там були свої певні правила поведінки, такі як не полювати, не збирати плоди, не садити насіння і, звичайно, не проливати крові. А порушників цих правил карали смертю або вигнанням. Дорогі друзі, сьогодні має сенс знайти от такий притулок, в якому ви відчуєте себе під захистом. Намагайтеся зрозуміти, що вас турбує, оцініть тишу належним чином. Це допоможе вам, рідні, підтримати внутрішній спокій. А несучи відповідальність за своїх близьких, дітей, рідних, коханих, дійте так, щоб принести світ у вашу ситуацію, адже тісні зв'язки в сім'ї та роді мають величезне значення, особливо у наш непростий час. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймаю магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.